Понівечена цивільна інфраструктура, десятки згорілих автомобілів. Такі наслідки ворожого влучання зафіксовані у Білій Церкві. На жаль, загинула 47-річна жінка. Також 10 осіб зазнали тілесних ушкоджень. Внаслідок удару сталася пожежа на автомийці. У місті зафіксовано пошкодження приватних будинків і багатоповерхівок. У будівлях вибито скління. Постраждали автомобілі, підприємства, станції техобслуговування та торговельні об'єкти. Частина майна знищена вогнем. За попередньою інформацією, на Білоцерківщині пошкоджено 17 автомобілів, 6 багатоповерхових будинків та 2 підприємства. Наразі триває ліквідація наслідків влучання. На місці працюють екстрені служби.